Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Ігор Целип, український співак, виконавець та артист. Ігоре, вітаю.
Привіт, доброго дня.
Ігоре, як почалась твоя музична кар'єра? Чи ти пам'ятаєш ту свою першу пісню, яку ти виконав на сцені для публіки? І, до речі, чи ти себе зараховуєш до таких молодих виконавців, чи все-таки ти вважаєш, що в тебе вже є достатньо досвіду і ти вже такий артист, який сформувався і можеш донести щось таке важливе, не знаю, до свого слухача, напевне, чи як це правильно сказати, до своєї аудиторії.
Ну, дивись, якщо говорити про музику, то вона зі мною з самого дитинства. Це завжди мама співала колискові, потім прабабуся вчила колядок, щедрівок і різних наших народних пісень. І ця любов до української пісні, до української музики у мене привилася ще з дитинства. Потім садочок, різні гуртки в школі, позашкільні гуртки, також університет. І завжди, завжди музика і завжди пісня була присутня у моєму житті.
Мгм.
І я не знаю, чесно, якби не пісня, яка інша професія. Я, в принципі, вчився на юриста. Я вчився на юриста в Університеті Державної фіскальної служби України в Ірпені, але все рівно перед парами, потім після пар, я чекав тієї репетиції, чекав того моменту, коли можна буде поспівати, коли можна буде поспілкуватися з однодумцями.
Мгм. Тобто це було таке певне хобі, яке ти все-таки реалізував.
І так,
І, знаєте, дуже добре, коли ти працюєш на роботі, яка є і твоїм хобі, бо тоді тобі ця робота є мила, а не просто робити якусь таку одноманітну роботу суто виключно за те, що тобі потім в кінці місяця заплатять.
платять, так.
Так.
Ну, це було хобі, яке потім в певний момент я зрозумів, що воно переростає в те, чим я хочу займатися кожного дня. І потім я поставив собі за мету реалізовувати себе як вокаліста, як співака і писати свою музику, творити щось від себе, знайти своїх слухачів і робити своє, і збагачувати нашу культуру і нашу музичну скарбницю ще більшою кількістю пісень наших милозвучних.
Про ті перші поштовхи тебе як артиста, до артистів, <laughs> скажімо так, ми поговоримо згодом, а в мене наступне питання. Хто або як вплинули на тебе Щоб ти все-таки сформував свій музичний стиль, в якому ти зараз працюєш, твориш?
Ну, саме вплинув, так?
Так.
Дивись, це, напевне, все ж таки метри нашої української пісні, нашої української естради. Тому що пам'ятаю, як ще вдома в дитинстві завжди ми дивилися концерти, наприклад, Яремчука, Білозір Оксани, Софії Ротару, Івасюка. Це ті пісні, це ті артисти, які дали початок нашої української пісні, нашої української музики, і які в свій час, непростий час тоді, вони змогли все ж таки вибороти місце для нашого українського і зробити його, зробити так, щоб наша пісня звучала тоді. Тоді це було дуже непросто і
Давай скажемо модним. Бо тому що так, от зараз ми такий сленг використовуємо, і ми розуміємо, що, на жаль, тільки через війну багато українського стало модним.
модним. Так, звичайно. Модним. Модним, так. І зробити трендову українську пісню, зробити трендовою на той час. Так, дійсно, зараз, на жаль, війна стала таким поштовхом для ще більшого розвитку української пісні. Хотілося б, щоб це були якісь інші моменти і інша причина для того, щоб наші артисти все ж таки зрозуміли, що потрібно співати виключно нашою українською мовою і випускати українські пісні.
До речі, це питання не зовсім до артистів, а більше до слухачів, до споживачів того продукту.
Ну і до слухачів, так.
Так, бо
Але з іншого боку, якщо, наприклад, слухачеві весь час видають, наприклад, російськомовний контент, і його є всюди і багато, то що їм залишається слухати, якщо немає нормального українськомовного контенту? Що тоді нема з чого вибрати? Тоді воно з двох сторін можна поспорити.
це дуже філософське і важке питання, направду.
Так.
До речі, як ти оцінюєш вплив участі в караоке на Майдані на свою кар'єру?
Так.
Чи стали ті емоції таким поштовхом до подальшого розвитку? Бо я так розумію, я знаю, що я сам дивився завжди щонеділі цю передачу, з нетерпінням чекав, згодом була вечором передача «Шанс». І мені це подобалося, я завжди ставив себе на місце учасника і мав таку мрію нездійсненну вже, напевне, зараз, але якось дуже <laughs> радію тим людям, які використали цей шанс, дійсно.
Так. Ого. <chuckles>
І, по-перше, це, я так підозрюю, що як вона вплинула на тебе, та передача, бо ти зрозумів, що якби ти бажаний, в тебе є аудиторія, і ти можеш працювати в цьому напрямку, і щось та й здобудеш. Тобто, ну, якби є потреба в тому, щоб ти іменно співав, виконував та й творив, звичайно, тому що, наприклад, є виконавці виключно, але є люди, які пишуть і виконують свої речі, а це вже значно інший рівень.
Дивись, на рахунок "Караоке на майдані" — це дійсно культова передача, яку дивилися, напевне, кожен українець дивився колись свого часу.
Мгм.
І я, будучи ще малим, ми завжди збиралися в неділю з родичами, з родиною, включали, по-моєму, це на СТБ було, якщо я не помиляюсь.
Це було на ICTV.
ICTV, та?
Мгм.
Ну, можливо, в подальшому це було на іншому, бо я щось не пам'ятаю, якщо чесно.
<chuckles> А можливо, ну, ми не знаємо. Ми колись пана Ігора Кондратюка, Ігора Васильовича запитаємо, бо тому що він частий гість нашої радіостудії, тому запитаємо.
Так, це неважливо, так. Так. <chuckles>
Я вже точно не пам'ятаю також, бо багато що змінилося.
Ну так. Але факт в тому, що, напевне, як я говорю, немає українця, який би не дивився свого часу "Караоке на майдані" хоча б один раз. Це 100%. І я був фанатом ще з самого дитинства і мріяв потрапити туди, мріяв показати себе, тому що співав, хотів розвиватися. І коли я поступив в університет в Ірпінь, і я дивився, коли будуть зйомки передачі, і коли побачив, що, наприклад, там цієї суботи будуть зйомки "Караоке на майдані", я зібрав небагатьох своїх товаришів, і ми поїхали в Київ.
Мгм.
Там буквально з Ірпіня скільки, 10-15 хвилин, ти вже там.
Мгм.
І я спробував себе, і мені вдалося завоювати публіку, мені вдалося сподобатись. І тоді я зрозумів, що, напевно, я все ж таки можу і повинен рухатись в тому напрямку, який мені подобається. Так, я навчаюся на юриста, класно, це здобуваєш нові знання, нова професія якась, це додатково для розвитку, звичайно, воно не помішає, але все ж таки в той момент це був якийсь такий, напевне, переломний, коли ти розумів, що ти подобаєшся людям, а потім ще після того почались концерти, тому що викладачі побачили, що я приймав участь в караоке, і почали мене запрошувати, запросили мене в гурток "Сузір'я", там при університеті був.
І почав співати по Україні, по концертах ми давали, і також в університеті, за кордоном ми їздили. І тоді вже я зрозумів, що все ж таки я йду, напевне, по правильному шляху і займаюся тим, чим треба, чим я хочу.
Мгм. Чим треба, так. Ну що ж, перше, Інтер, згодом 1+1 транслював, а коли ти виступав, а це було 18-й рік, я точно пам'ятаю, це СТБ, тобто все-таки ти правий, так.
Так. От.
СТБ цю передачу транслював з 9 по 19 рік. Все.
Якраз коли я пам'ятаю.
Так.
<laughs>
Ну що ж, давай йдемо далі. Йдемо, у мене є ряд запитань, і я думаю, наші радіослухачі будуть зацікавлені почути твою відповідь.
Так.
Ти згадав, до речі, про TikTok і як, ну, тобто TikTok, по суті, зараз зробив тебе таким впізнаваним. Як соцмережі впливають на просування молодих, молодих артистів?
Соцмережі зараз — це надзвичайно крутий шанс для молодих виконавців показати себе.
Колись це було караоке на Майдані, а зараз це соцмережі.
Колись це було караоке на Майдані, так.
Давай будемо так.
Колись це було караоке на майдані або інші такі якісь передачі, де можна було, їх було небагато, в принципі.
Отже, ну і їхня продуктивність якби була зовсім менша, ніж зараз TikTok. Ну, ми це розуміємо.
100%, так.
І, до речі, скільки в тебе прихильників в соцмережах?
У Instagram 25 тисяч, по-моєму, фоловерів, а у TikTok 30. 30 я дивився сьогодні, так.
Ну, я бачу, ти готувався до нашого ефіру, я також готувався, тому знаю про те, що ти критично ставишся до пісень без глибокого змісту.
<laughs>
Які теми, на твою думку, мають бути в центрі сучасної української музики? До речі, колись Анатолій Матвійчук робив в нашій газеті такий певну таку статтю, де він аналіз зробив конкретно тем пісень сучасності. І приблизно було написано так, я вже дослівно не перекладу, але тобто це є якісь життєві моменти відносно кохання, і це вихваляння своїм збагаченням чи щось такого плану.
Мгм.
І нібито і все, а щось більше таке духовного змісту мало поширене зараз у нас, якщо так подивитися творчість артистів. От, тобто, давай тепер питання до тебе. Тож, як ти ставишся до цього?
Ну, мгм.
Це було мало поширеним, напевне, що до війни. Переважно всі забули про ці пріоритети, про ці моральні цінності, і їм дійсно було важливо випускати той продукт, ті пісні, які мають більший шанс сподобатись людям. А що подобається людям? Людям подобається те, що їх може розвеселити. Це про любов, про дійсно про якісь свої вихваляння, про таке, що подобається і що люди люблять. А про маму, про батьківщину, про Україну, про якісь такі більш духовні цінності почалося, я думаю, почали артисти співати і випускати пісні вже після настання війни. І дійсно це переломний момент, коли ми зрозуміли, що є важливим дійсно для нас, для кожного українця, і про що дійсно важливо співати.
Мгм. Чи вважаєш ти, що пісня може бути інструментом впливу на суспільство під час війни? Ти, до речі, зазначив, що артист – це не просто людина, яка співає пісні. Я інтерв'ю не читав. Ну і навздогін скажу таке, що також ти говорив, ти або на фронті, або для фронту. Як ти реалізуєш цю ідею у своїй творчості та в житті?
На рахунок того, що пісня є інструментом впливу, це дійсно так, тому що артист через свої пісні, він доносить соціально важливі речі, соціально важливі думки і веде суспільство за собою. Тобто за допомогою пісні ми можемо передати людям емоції кохання, ми можемо передати людям емоції доброти, любові до батьківщини, любові до ближнього і тому подібне. Тобто людина, слухаючи пісню, вона не тільки, наприклад, так як вірш, важливо, класно читають, подобається, але пісня – це плюс музика.
Мгм.
Це є класний змістовний текст, і який покладений ще на мелодію. Це легше сприймається. Легше сприймається і легше таким чином легше донести якусь соціально важливу думку і якусь, можливо, місію для слухачів і для людей. А на рахунок того, що, я дійсно говорив в своєму інтерв'ю, що ти або на фронті, або для фронту, так воно і повинно зараз бути, і так воно було б ідеально, якби так було, тому що є люди, які дійсно зараз тримають наше небо, тримають Україну і не дають нам зламатися. Вони там, але ми, які в тилу, ми маємо максимально робити для того, щоб їм було легше перемогти ворога. Ми, артисти, наприклад, ми збираємо повні зали концертів, благодійних концертів, на яких ми збираємо кошти там, на дрони, на різні, на швидкі допомоги, на продукти харчування для військових. І це дуже важливо, тому що разом і тільки разом ми сила, і тільки разом ми зможемо перемогти ворога.
Чи відчуваєш ти зміни в ставленні слухачів до української музики за ці останні роки?
Українці дійсно зараз, що дуже приємно, почали слухати українську музику. Звичайно, попадаються відео в соціальних мережах і в TikTok часто дуже, що є неприємним, звичайно, бачити, коли там, наприклад, чи в Львові, чи десь в Західній Україні на вулиці слухають російську музику і там ще кажуть, ну, це мій вибір. Ну, народ, ви ж маєте розуміти, що слухаючи цю музику, ви надсилаєте, так би мовити, кошти на підтримку російської армії. Реально, це не є окей. Але все ж таки більшість українців і майже всі українці, це радує, перейшли все ж таки і на українську мову, і слухають зараз український контент. Він, до речі, заслуговує на велику увагу, тому що зараз дуже багато крутих виконавців, які творять класну, сучасну українську музику і які дають нашій культурі, нашій пісні, нашій музиці, дали вже, не дають, а дали вже нове дихання, і вона зараз знаходиться на досить такому крутому рівні.
Угу. Що б ти хотів сказати своїм слухачам у ці непрості часи? І, до речі, зустрічне питання, поки я не забув, бо я можу забути. Знаєш, я так бачу, кожен артист, який хоче себе якось позиціонувати, працює, творить, він завжди своє ім'я переводить в латинку для того, щоб ми розуміємо Spotify, різні такі от ці сервіси, які приносять якийсь там прибуток, для того, щоб артист був, ну, якби, не знаю, клікабельний, пошуковий, чи якось так зрозуміти, то він себе переводить іменно ім'я, чи бере якийсь псевдонім латинкою. А я читаю Ігор Целип.
Так, я українець, у нас є наша мова, у нас є наші літери. Чому я маю, навіть живучи тут, в Лондоні, я ще до війни приїхав в Лондон, тому що хотів, як я вже говорив раніше, розвивати свою музику, і на це потрібні були кошти, звичайно. Заробити кошти в Україні, скажу правду, направду це було важко тоді. І не знаю, скільки часу мені треба було б потратити, щоб я заробив на там 2 чи 3 пісні, які можна було б круто зробити і випустити в люди. А тут мені, чесно кажучи, це вдалося зробити швидше. І навіть живучи тут, і досить таки непогано спілкуючись англійською, я все ж таки український співак і позиціоную себе українським співаком, а не англійським, наприклад, чи співаком іншої країни. Тому Ігор Целип, без всяких лишніх псевдонімів, як є. Так.
Зрозуміло. Ну що ж, в мене питання завершились, і ще раз кажу, маєш можливість сказати щось своїм радіослухачам, якесь таке, те, що ти би говорив на концерті, напевне, на завершення, але ну, тут ширша аудиторія, мабуть, буде ті, хто нас подивляться, послухають. Тому, будь ласка.
Друзі, буквально вчора був на концерті у сонячній Іспанії, у Мадриді. 2 дні перед тим я був в Малайзії на благодійному концерті і казав людям: не втомлюємось донатити, не втомлюємось допомагати нашим військовим. Давайте разом робити добрі справи, давайте разом допомагати бути активними задля того, щоб наблизити нашу перемогу. І хочу побажати вам, дорогі слухачі, краще, як вже говорять усі, напевне, артисти, не випийте чашку кави зранку, але віддайте ці кошти для наших військових. Вони будуть набагато корисніші для них, ніж ця чашка кави випита вами зранку. І у ці непрості часи хочеться побажати нам наснаги, терпіння, бойового духу для того, щоб перемогти такого, навіть не можу підібрати споконвічного, не можу підібрати слова ворога, який зі всіх сторін б'є, атакує, але ми сильні, ми разом сильні і обов'язково переможемо.
Споконвічного, мабуть, так.
Тому, друзі, тримаємося, всім гарного настрою, позитивного і мирного неба усім над головою. Дякую.
Ігор Целип, український співак, виконавець, артист, був у нас на прямому зв'язку. Гарного дня, до побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.